Добрий день, мої прекрасні, любі близнюки. Давайте подивимося, що вас чекає в місяці березні двадцять п'ятого року. Щас подумали всі про себе, про те, чого ми хочемо і чого ми не хочемо. І отримаємо підсказку, прогноз, таро і багато чого на березень місяць. Перша карта говорить про те, що ваш березень може початися або з допомоги фінансової, або іншим людям, або вам. Або, можливо, можуть бути такі варіанти, що вам, наприклад, хтось винен грошей, навіть це може бути якихось двісті гривень, але вони теж зіграють для вас важливу роль. І ці, скажімо так, должники вам вернуть ваші грошенята. Або це ще може бути така ситуація, що ви можете хотіти, да, зробити благотворительність, кудись вкласти гроші, наприклад. Або якщо ви, наприклад, довго думали над покупкою квартири або якоїсь недвіжимості, це може бути якраз той місяць, коли ви такі: точно, в цьому місяці я куплю собі, не знаю, двохкомнатну квартиру в центрі Києва. Ну, щось таке, знаєте. Можуть бути такі у вас думки з приводу того, що гроші – це ем, ресурс, який потрібно кудись вкладати, щоб він вам потім давав більше. Отак от. Друга карта що скаже? Друга карта скаже, що все повинно бути по справедливості. Не потрібно, знаєте, якщо ви, наприклад, працюєте в компанії, де ваші друзі, або ви працюєте вдвох з другом, або з подругою на якоюсь ситуацію, думкою і так далі, проектом, наприклад. Не потрібно думати, що ви розумніший, чим вона, або вона розумніша, чим ви. А ви рівні, і ви зможете досягти тільки тоді, коли у вас буде все в документальному фоні, все спокійно, добре і правильно. Якщо все буде до, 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 документально завірено, все буде чітко. На березень місяць порада, от якщо ви думали щось зробити, типу, грубо кажучи, нелегально, да, от десь шабашку підработати, знаєте, як в нас раніше казали, то не варто, тому що тут гроші будуть іти через документи, да, більше через те, що через те, що ем, приносить якусь довіру, да, якось так. Третя карта. Це сонце може говорити про те, що дуже багато моментів в житті, особливо в березні, да, початок весни і так далі, буде сонячні моменти, будуть райдужні моменти, буде великий такий всплеск емоцій, ви чогось хотітимете, таке, знаєте, нереальне, скажімо так, якесь круте, вам хтось в цьому допоможе. Можливо, це дитячі питання, дитячого характеру питання, можливо, це ваші діти, наприклад, ви їх не бачили, або ви їх там кудись відправляєте в поїздку, або вони до вас приїдуть, або щось таке. Або, можливо, у вас ця карта може говорити ще про те, що, можливо, ви будете якраз допомагати дітям, да, в якомусь питанні, вам потрібно буде ем, чи словом, да, чи ділом, чи просто, чи, чим просто побути поруч з людиною, да, з дитиною, щоб допомогти їй щось вирішити або зробити. Або, як варіант, що це ще може бути, що якщо ви над чимось думаєте, то дитина це буде тією людиною, тим важелем руховим, да, який вам підкаже, так ви робите чи не так. Типа подивитесь на дитину і зрозумієте, так, блін, навірно, потрібно зробити отак, тому що отак, навірно, буде краще. Ну, грубо кажучи, тобто дитина, да, або дитяча тематика буде грати в роль таку вагому в місяці березні для вас, близнюки. Давайте подивимося, що скаже друга колода.
Перша карта. Закохані. Ой, як це зразу так хоп і красиво. Закохані можуть говорити, звісно, про романтику, про романтичні відносини, про ситуації, які будуть приносити щастя, радість, про таку якусь, знаєте, ейфорію, про, не знаю, про такі емоції, які от кожен би день би так, знаєте, от хотітиметься ще і ще. І людина, яка поруч з вами, будь то чоловік, будь то жінка, будь то хлопець, будь то друг, будь то подруга, вона буде вам дарувати такі емоції. Але в будь-якому випадку ця карта ще говорить про якийсь вибір. У вас буде в березні стояти вибір між чимось і чимось, або між кимось і кимось, або між чимось і кимось. Тому зараз подивимось, що скаже нам друга карта, і ми більше будемо, да, звісно, деньги, деньги, мутки, шмутки. <laughs> Будемо робити бізнес, бабки і все остальне. А ця карта може говорити про те, що, по-перше, фінансова стезя у вас адекватна, ви будете зарплату получати, працювати будете, все добре. А ще ця карта може говорити про якісь новини, які теж пов'язані з дітьми. Паж Пентаклів, це у нас, дивіться, на цій колоді це дівчина, можливо, від якоїсь дівчинки у вас буде, можливо, дівчинка, да, вам щось розкаже, і у вас будуть якісь або добрі емоції, або просто новина від цієї дівчини якась грошова. Або, можливо, ви, ну, у вас є дитина, у неї скоро день народження, і ви захочете їй щось подарувати, тому що Пентаклі – це таке щось віщеве, знаєте, таке от, або шмотка якась, або телефон, або ноутбук, таке щось важливе, те, що дитина хотіла, наприклад, а... А ви там не можете це прямо за три секунди дозволити, ви там можете, наприклад, на день народження подарувати. Або просто дійсно ви, ну, доларовий мільйонер, і ви просто дитині подаруєте те, що вона захоче. Подивимося, що третя карта скаже. Третя карта каже вам про те, що, по-перше, просто, просто подивіться, як це круто. Про що ця карта говорить? Про перемогу. Вона говорить про перемогу, вона говорить про е, якусь таку ціль, якої ви досягли, про моменти в житті, які а, дуже круто відіграються на вас і оце подарують сплеск емоцій, да, подарують якусь гармонію, якесь таке відчуття, що да, я змогла, я красавиця, я молодець, да, да, блядь. От щось типу такого, знаєте, і вам це буде дуже, дуже імпонувати, да, в плані емоцій, в плані радості, щастя, і ви захочете цю перемогу, да, розділити з близькими і так далі. Але в будь-якому випадку, знаєте, якщо це, наприклад, касається роботи, то це може бути повишення, це може бути зарплата повишена, це може бути якісь там моменти. Якщо це відносини, то це якийсь переход на новий рівень або якесь таке спілкування з людиною, що вам, ну, що вам тут і зараз буде, ну, так класно, ну, от відчуватися, що просто капець. І тому, от, знаєте, порада від цієї карти: просто беріть від життя все. Тому що все буде чітко. Що нам скаже моя міні-третя колода? Чорних котиків, про близнюків. Упала.
Перша карта. Не бачу. Ага, побачила. <laughs> Це у нас дев'ятка. Дев'ятка жезлів. Знаєте, що може говорити? Дев'ятка жезлів може говорити про те, що е, моменти усталості якоїсь, да, десь ви будете, звісно, за щось переживати, десь ви будете за щось непокоїтись, десь сумніватися і так далі. Але в будь-якому випадку всі оці моменти, які, як ви думаєте, наприклад, або на той момент думаєте, або зараз, або будете думати, що от все пропало, все, капець, все, ставте хрест, все пропало, то це тільки початок нової вашої історії. Що скаже друга карта? Друга карта, ох ти ж, мать моя женщина. Яка осанка? Я зараз подивилась на цю осанку і вспомнила, що треба розправити плечі. М? Обожаю, обожаю ці підсказки. Ця карта може говорити про те, що у вас є якісь незакінчені справи або незакінчені розмови з якоюсь людиною. Можливо, ви ще не все сказали і треба щось дорозказувати. Це, знаєте, таке, як ото конфлікт закінчився, а у вас ще отут кипить, бо ви ще, блядь, не, не все сказали, дайте мені сказати. Це можуть бути такі, знаєте, емоції такі трошечки різкуваті, можуть вас в березні до вас в гості приходити, скажімо так. Але в будь-якому випадку, ви знаєте, ця карта, вона ем, більше за само... самоконтроль, саморозвиток, можливі такі моменти, що, можливо, у вас будуть, да, там в емоціях якісь скачки, але в будь-якому випадку ви себе візьмете в, в уздоч, як там кажуть, в руки, коротше, і все у вас наладиться і буде йти поступово до того, чого ви хочете. Порада для вас, заключна карта. Это пушка, я считаю. Боже, як гарно. Це називається балансувати в житті важливо. Що саме круте мені подобається, що ця карта була у нас в першій колоді. Зараз вона ось. Бачите, теж справедливість. Вам випала справедливість як підсказка, як підсказка, як моменти, на які треба звернути увагу, да, близнюки, зараз зверніть увагу, хто близнюк по гороскопу, хто близнюк по асценденту. Це для вас всіх. Ця карта може говорити про те, що вам в житті потрібен баланс, вам його не вистачає. Оцю золоту середину знайдіть, і в житті буде все all-inclusive просто. І ще ця карта, звісно, говорить про те, що все в житті буде по справедливості. Якщо ви десь накосячили, вам вернеться, як хочете. Але якщо ви робите добрі справи, вони повертаються. Якщо ви робите херню, вона теж повертається. Тому а, підсказка була сказана, ви її почуєте, і я дуже хочу думати, що ви оцим шансом скористаєтесь і своєю перемогою будете, знаєте, так, і радувати і себе, і своїх близьких. Всього вам самого-самого найкращого. А якщо вам потрібна консультація, якщо вам потрібна допомога, ви можете звернутися до мене в приватні повідомлення в Інстаграм. Я вам поможу всім, чим змогу. Муа!